Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас кільце. Довге кільце. О, Екліпс під'їжджає. Audi T T <laughs> на повному приводі. Погнали. О, Mazda R X сім. Ох, нові автомобілі з'явились, називається. Ну, я пам'ятаю, катався на Audi T T, то для дрифтингу вона не підходить. Тобто, тому що, тому що в неї повний привід, і вона підходить більше для трекових гонків. Ну, для трекових гонок, чим для дрифтингу. А от моя, на якій я зараз катаюсь у даний момент, це, це підходить і для дрифтингу, і для трекових гонок. Ох, блін, проскочив. Ось так. Давай уперед. Блін. Врізався, але <laughs> без проблем. Ні, мене наздоганяють все ж. Давай, набирай швидкість. О, вже п'ята передача, сама остання. Не хватає потужності автомобілю, щоб <laughs> більшу швидкість розігнати на п'ятій передачі. Ух, блін, різкий поворот. Ух. Пригальмовуємо, бо поворот. Блін, блін. Давай, давай. Блін, ну ж мене Mazda R X сім обігнала, обігнала, називається. Але в мене є шанс. Хоч моя машина і вісімдесят шостого якогось там року. Але вона не рівня Mazda R X сім. Та дай мені проїхати, ти лайно на Mazda R X сім. Ще одне лайно мене обігнало.
Ха, я знову попереду. Ось так. Четверта більш-менш можна ганяти, а от п'ята це взагалі. Надо або двигун новий ставити, щоб краще автомобіль розганявся. Так, пришвидшуємось. Ох, двісті сімдесят. Давай двісті. Є двісті сімдесят. Ух, як я лечу. Не можу втримати велику швидкість, тому що кожен поворот вона скидується. Ух. Ух. Давай. Ось так. Ох, який різкий поворот. Уперед. Ось так. Перемога наша. Зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!